2.9.22 року. Поговоримо сьогодні про ОПЖЗ, а перед цим представлюсь екс-прикордонник України Andrii Fedevych. Ще раз кажу, поговоримо про ОПЖЗ, про Наталію Королевську, її сімейку і, звичайно, про себе, про Андрія Федевича, який без документів, без статусу, без паспорта. Але про себе 8 місяців вже, нічого страшного. І паспорт знайшовся вже, тільки не віддають. Так, Наталя Королевська. Громадський діяч, русофобка, русофобка. Балотувалась в 2014 році у президента України. Не пройшла, і слава Богу, в той час, коли я захищав кордони України. Чоловік Юрій Солод, теж депутат, мільярдер доларовий. І синочок Ростислав, мільйонер доларовий. Зараз знаходяться у Європі, живуть собі, поживають. Громадянство отримали вже давно до того. Зеленський, куди ви дивитесь? А, ти дивишся куди, блядь? Що там, блядь, в натурі нахуй звізду схопив, блядь? Почув себе імператором, блядь. Сикота ти, блядь. Просто сикота, нахуй. Це я тобі кажу, як військовий, як учасник бойових дій, блядь. Поки що, блядь, сука, три, сука, носика, блядь, скот. Тепер про себе. Мій паспорт, який мене забрали 5.2.21 року, знайшовся. Він в Євлі. Але мені його не віддають. Так я його і не втрачав, мені його забрала поліція в Сольній, а дала мені депортацію. Я їм дав адрес той, на якому проживаю зараз. В чим проблема? Другий паспорт мене забрали 21.12.21 року. Блядь. Відсидів 6 місяців в міграційній тюрмі. А що там було, я вам розкажу після суда, друзі. Все вже наближається. Знаєте, як в Україні говорять, свято наближається, так, перемога наближається на фронті між Україною і Росією. Україна переможе завдяки не президенту, а завдяки українській армії, завдяки народу України, завдяки тим людям, які піднялись і пішли воювати. І ганьба голові Державної прикордонної служби України Сергію Васильовичу Дейнеку, що я йому протягнув руку 27.02.22, щоб воювати у 2014 році, а він забив на мене хрен. І потім осмілився мені написати, як я йому вислав 10 відеозвернень, що коротше, трапилося, що він розібрався. А він мені написав: я що з тобою корови пас? Сергій Васильович, ні. Ви зі мною коров не пасли. І свиней теж. Я не знаю, з ким ви там корови пасли і свині. Я не хочу на вас зациклюватися взагалі, в принципі. Ви для мене як людина, Як військовий друг, ви взагалі для мене вмерли. Я про вас взагалі не хочу чути. І скажу вам, під час того, коли я вас буду, коротше, бачити в Україні, якщо ще з мого рота слюна не буде капати, я вам розпіздую їбало. На це ви заслуговуєте. Це у вас буде один орден, другий, а в їбало третій, блядь. Те, як в міграційній службі написали, що я в міграційній службі, коротше, бився, я в міграційній службі не бився. Я нічого не вчиняв. А наді мною вчиняли все, що хотіли. Все, що хотіли. Що не зробили, не виїбали в дупу. Що ще не зробили, не стрілили в коліна їх потилиці, що зробила російська армія, яку Україна називає орками. Я б їх назвав смердючими мертвяками. Але не про це зараз. Я своє вже відвоював, у мене зараз тут війна у Королівстві Швеції, юридична, яку я теж виграю. Українська влада, знаєте що? Ви просто падаль. Ви не заслуговуєте на життя. Ви заслуговуєте на смерть, як є російська влада, яка вбиває українців, яка вбиває військових. В 10-му скликанні вас не буде. Більше скотів, як ви, я ще не бачив. Мені казали, що за 35 років я бачив все. Шведська влада мене переконала: Андрію, ти все не бачив. Наді мною робили наругу, знущання, спробу вбивства, а в документах з журналу міграційної служби з мене робили не сповна розуму людину, яка спілкується на російській мові, яка говорить, що в 2014 році війна була, що він воював, що він учасник бойових дій, що він за мужність має і так далі, і так далі, і так далі, що він виконував обов'язки на офіцерській посаді рік, що він учасник бойових дій. І ще раз кажу, що він, що він, що він, що він. І запрос давали теж на Державну прикордонну службу. І що, Сергій Васильович? Що ж я тобі зробив, блядь, а? А знаєш що? А нічого я тобі не зробив. А от зроблю. Зроблю від чистого серця. Зроблю, що ти спочатку запам'ятаєш, а потім вже не буде з ким спілкуватися. Те, що зі мною хотіли зробити у міграційній службі.
Але, можливо, зроблять і зараз. Я вже готовий до всього. Мені вже нема що втрачати. Я українець. Я не бидло. І бидлом ніколи не буду. Шведська влада. Та хай йде нахуй. Хай йде нахуй. Хай іде нахуй. За те, що вони робили зі мною. А Магдалена Андерсон. Куди балотуватися? Якого 11 вересня 2022 року? Та, звичайно, вийде, блядь. Та вийде вона, тому що коли людина робить все, що, блядь, говорять, ну, такі люди і виходять. А такі люди, як мають точку зору, та як я, їх спочатку тушать, потім мучать, не домучили, завалять. Так ну, дивіться, поки мене валити будуть, ще я, може, когось вальнути можу, ні? Досвід маю. Ну що, суки, українська і шведська влада? Повоюємо, блядь, в юридичній сфері. Покажете, на що спроможні ви, а на що спроможний я. Що я хочу сказати зараз? В юридичній сфері я постараюсь доказати свою правоту. Потім я подам на суд на Андрія Плохотнюка, на підарка, на посольство України в Швеції. А потім я приїду в Україну і подам в суд на Державну прикордонну службу. Вистачить, ви мені вже отут стоїте. Великі комбінатори говорили би: "Та не говори, та не говори, не вийде". Я в собі впевнений, у мене все виходить. Я вірю у Бога, вірю в себе і дію по закону. А те, що українська влада і шведська влада порушує закони, в них свої закони. То не забувайте, є Божі закони, вселенна. Ідіть. Просто йдіть.